Сьогоднішній День Незалежності для нас, усіх українців, є занадто важливою датою, тому що впродовж уже півтора року триває війна в Україні. І ми знову виборюємо право бути людьми, які живуть в своїй Богом даній країні. Ми знову молимося про те, щоб засівалися лани, бігали діти, навчалися у школі, щоб наша країна могла отримувати Боже благословення, поклонятися Богу і служити Йому. Саме в цей День Незалежності ми об'єднуємося разом в загальнонаціональний день молитви, коли ми по-особливому звертаємося до Бога і просимо Його захисту, Його втручання і перемоги для нашої країни. Наша надія на Нього, тому що Він бачить сьогодні всю несправедливість, бачить горе і сльози наших матерів і дружин, бачить дітей-сиріт. Він бачить сьогодні, як помножується зло і беззаконня, і обов'язково подасть свій захист для нашого народу. Ми об'єднуємося разом в молитві і молимося про те, щоб кожен українець вірував у Нього, кликав до Нього, служив Йому. І коли ми стоїмо на обороні нашої землі і хочемо процвітання для нашої країни, ми просимо, щоб кожен із вас, хто живе на цій землі, хто проживає в чудовій країні, яку ми називаємо Україна, міг схилитися перед Ним. Бо Слово Боже каже, коли схилиться народ, який кличе ім'я Господнє, Господь почує з неба і дасть відповідь, і захистить нашу землю. Нехай розквітне наша Україна, і нехай тікають вороги, нехай прийде довгоочікуваний справедливий мир, і нехай наша земля впокориться і схилиться перед всемогутнім Богом. Вітаємо всіх із святом Незалежності і віримо, що як християни ми й далі будемо йти, перемагаючи і доставляючи всю славу нашому Богу. Нехай Бог благословить Україну.